Третій варіант дома тоже, я б сказав, на 5 без плюса. Гойдалочки, вся утварь дворова, пляжна, подсобний домик для всіх оцих стільців. Ну, і черепаші яйця. Кстати, під номером усе. Номер, бачите, стоїть. То все, роспись. Що коли вилупилось, коли вилупиться, коли заложено. І океан 20 метрів від хати. Тут, кстати, щось що то рились, видно, виривали яйця, хтось проголодався, виривав собі яйця на жарку. Або просто їх перекопали. Отакі, дивіться, дивани садові з цвіточками везде. Круто, круто. Кстати, щось отут повикопувані яйця, как то. Або це вже вони все повилазили. Ну, не знаю, не знаю. Тут я вам нічого не буду говорити. Как бы не профессионал в цьому вопросе. Тоже все так і ночує. Кстати, отут стільчики. Ну, це не общого пользування, це для хазяївів оцього домика скромного. Я думаю, канат не зря тут вони поклали. Ну, не будемо ми сідати, раз люди не хотять. Ну і стройка. Стройка тоже із Тадж-Махала, що там должно бути. Дальше підемо завтра. Дальше в нас там буде нудистський пляж. Зайдемо і на нудистський пляж.
Замерзла в Майамі, замерзла, да? Буває.
Воді тепліше набагато.
Да, сейчас температура воздуха десь 25, а води 30.
25, 28.
28 воздух, а вода 30.
Не знаю.
Ну, то ти ж бачиш, заметно, що вода тепліша за воздух. Конкретно.
Ні, ну на дворі не менше 28 градусів. Просто що вітерець, а вода. Треба дивитися.
У нас вечірній релакс. З 7 часов вечора до 9. Просто скупались і сидимо, просто вдихаємо морський воздух, який дуже корисний. Внук зайнятий стройкою замка.
Як я
<laughs> Буде прорабом, строителем. Кожен зайнятий своїм.
Ні, лучше архітектор.
Я просто сижу і балдею.
Як
Людей ноль. Ще парочка сидить рядом. І все. По людям. Літають. Ще літають. У нас вечірня прогулка уже по другому пляжу, по Golden Beach. Вечерком релакси везде. Хто як може релаксує. Хто лежа, хто сидя, хто рибалочка. А мужик золото шукає, хоче розбагатіть. Тоже один з варіантів. Миноискателем. Що-то знайти. Стояще, конечно.
Іменно дивлюсь, рибаки чомусь по вечорам ловлять рибу. Ну, іменно на вечірню цю рибалку, я думаю, вечірком вона лучше і ловиться. Це почався пляж Golden Beach. Чим відрізняється Golden Beach від Халандейла? Тим, що на Golden Beach частний сектор. Це сектор мільярдерів. Отакі хатки тут на березі океана. І жилье тут починається від 5 мільйонів. Це тільки земля. Хата вже практично нічого не стоїть. Земля сама. До речі, бачите, яка пустота, як на острові десь. Оце пройшла людина, там два рибака і до 10 чоловік на пляжі. При тому, що сьогодні виходний день. От вам золотий пляж.
По всій території пляжу такі обгорожені участочки. Це черепахи відклали яйця. І їх обгородили, щоб люди поменше ходили по них. Якраз оцей сезон зараз черепаший. Вони вилупляються, черепашата, і самі добираються до океану. Частна територія. Туди ми не підемо. Ну так от сюди можна зняти. Отакий ландшафтик. Отакий віддихаючий паренек. Більше похожий на робочого. Крокодильчик, травичка підстрижена, пальми. Ну і домик отакий. Я ж говорю, домик тут вже ролі не грає, який би він не був. І грає роль оця земля, яка стоїть тут дуже-дуже-дуже і дуже дорого. А домик, як правило, купляють, сразу зносять і перестраюють під свій манер. Такі пальми, звичайно, кокосові, з кокосами. Тут їх не підстригають, бо тут люди не ходять. То в людних містах, то кокоси зрізають для безпеки. Ось такий домик. Цей вже і домик стоїть, я думаю, прилично. Плюс до землі. Тоже везде частна територія, заходить нежелательно, везде камери. А так, отут все це, тут ходити можна. Тільки ведеться, хтось землю купив і не спішить. Не спішить, потихеньку, вкладує гроші. Ну, це інвестиції серйозні. Тут завжди буде тільки дорожати. Кожний кирпичик положений, він умножається на два через якийсь час. От сюди вкладувати, це я розумію, а не в банки. І от фішка, один із найкращих, ну один, є тут, звісно, достойніші ще, ну цей мені подобається. Тадж-Махал. Тут все в білому варіанті, три гаража. І оці гаражі це для джетски якихось там, для лодок, для машин гаражі спереді. Це тильна сторона, виход до океану. Передня сторона з тої сторони, і там гаражі, я думаю, штук 5 для автомобілів. Отакий Тадж-Махал.
Все засаджено пальмами, пальмова роща. Вечірком прогулятися по березі океана дуже корисна річ. Спиться тоді тільки до подушки, зразу вже сон бачиш. Якось так ми за рік вже прямо і привикли по березі погуляти і вечором, і зранку. На фоні, звісно, цієї краси дуже цікаво даже. Корисне з цікавим і з полезним. Ну що, рибаки всю рибу хочуть виловити на моєму місці. Я іноді тут теж рибачу. Вони вирішили всю тут іменно на моєму місці всю рибу виловити. Бенні якраз мого банана доїдає. А ну дай вкусити, <laughs> быстренько дай вкусить. Быстренько дай вкусить. Я вовремя ще вспіваю. Что, Бенни, что тут рыбу ловят они? Нету? Ты видел рыбу хоть раз? Вы тянули на моем месте рыбу. Билеты будем сейчас брать. Не, ничего не поймали. Ладно тогда. Будем ждать. Банановое мороженое. Вот, да? А ну?
Да.
А ну дай вкусить.
Это ничего не делать.
А ну дай вкусить.
А, ты за папа
Внуку, давай, внук угощает меня мороженым банановым. Банановым, давай, давай.
О, я не вижу. Тебе не видно.
Да давай, давай, меня. А, меня не видно. <laughs> Давай. Банановое мороженое. Ой! Как это может быть? Как это такое может быть?
А дай мне попробовать. Дай мне попробовать.
Ой, я тебе
Дай я попробую чуть-чуть.
Та вона там як пушинка.
Дай попробую. Да давай уже, что ты.
Господи, ви.
Ваня, а что ты не даешь пробовать? Давай, давай уже. Не в рот не попал. Давай. Ура, ура, ура.
А ну стреляй в камеру. В камеру стреляй.
Какой стрелять? Это не стрелять.
Та стреляй в телефон.
На, все, это что, стрелять?
О. Ми на заливі. Вечірній залив. Після океану у нас більярд, залив, басейн. Ну, зве в басейн. Дед отказать не може. Сейчас бассейн на минут 20. Хлорку. Не, ну хлорки тут по минимуму. Сейчас бассейны, новый цей рецепт чистки бассейнов солью. Типа морську воду роблять. І все. І такий ландшафтик на басейні. Залив, все в пальмах. І ходять яхти по заливу. Після басейна свіжо так под вечір. Вообще в Майамі буває хороша температура літом. Це отак 9 часов вечора. Маленькі лодки ще ходять. Странно вообще-то, що на заливі сьогодні вже нема нічого практично, нічого не ходить. Виходні дні. Кризис чи що? Обично тут такі яхти по 50, по 100 метрів ходять. Із музикою, ну, люди орендують. Сейчас я не знаю, в чем дело, но трошки все изменилось.
Здесь, здесь. Ступеньки, ты что? Куда ты пошел? Вот там.
Да не, просто.
С разбега? Не надо ничего.
Нет. Я не хочу.
А в соседнем building е вообще пусто. И днем, и ночью, и вечером никого нет. И даже бассейн без подсветки. Ну, он и меньше. Building. 55 плюс, вероятно, building. Ну, маленькі лодочки ходять і все. Хотів вам сьогодні показати нормальні яхти современні. Ну, не судьба. Завтра вийдемо. Завтра днем вийдемо. Подивитись на яхти. Поприцінюємося. Отака Венеція, да? Жилье на воді. Це супер, супер круто. Коли ти вийшов і в тебе сразу ж. О, кстати, йде що то. Середня яхта. Середня яхта йде якась, невелика. Середненька. Сигналить. Таке ощущение, що він в лоб ішов.
Ну, це середненька яхта. Ну, на такі можна вже виходити в океан і з недельку даже десь передвигатися, на якорь вставати і жити неділю. Це вже така варіант такий. Нормальний, скажімо так. Вечірній релакс на заливі. Трохи ходять яхти. Дуже непогана, середненька. Середненька, хороша. Це beautiful. Very beautiful, я б сказав. Хороший слід після неї пішов.